Кукуріку! Кукуріку! Привіт, малята! Я півник, голосисте горличко. А вас як звати? О, які ви всі гарнюні! Дітки, сьогодні я хочу розказати вам казочку про себе та свою подружку курочку. Казочка так і називається «Півник та курочка». Тож сідайте зручненько, слухайте уважно.
Про півника і курочку. Були собі півник і курочка. Набридло їм якось дома сидіти, і пішли вони мандрувати по світу. Ось йдуть вони осіннім гаєм, навколо вітерець кущі колихає, між ними ягідки, як червоне намистячко. От курочка й каже: «Ко-ко-ко, півник, когутик, зламай мені прутик із червоними ягідками, ко-ко-ко». Тільки півник хотів зламати, а під кущиком зайчик зі своєї хати. Хто? Хто тут ходить по моєму гаю? Хто? Хто мої кущики ламає? Злякався півник. Ходім, краще далі, тут якісь звірі живуть небувалі, вуха довгі, самі вони сірі, дуже-дуже страшні звірі. Пішли вони далі гаєм, навколо вітерець кущі колихає, на кущиках горішки та листочки, а курочці дуже хочеться їсти. Ко-ко-ко, півник, когутик, зламай мені прутик, де горішки рясніші, ко-ко-ко. Тільки намірився півник зламати, а з дерева білочка зі своєї хати. Хто, хто тут ходить по моєму лісі, хто горішки ламає на моєму узліссі? Злякався півник. Ходім краще далі, бачиш, які тут звірі зухвалі, і вуха в них з китицями, і хвіст пухнастий, мабуть, хочуть на нас напасти. Пішли вони далі гаєм, навколо вітерець деревце гойдає, а на деревцях смачні кислички. А курочка вже не може терпіти.
Починає півника знову просити. Ко-ко-ко, півник кугутик, зламай мені прутик, хоча б невеличкий, хоча б дві кислички, ко-ко-ко. Насмілився півник, почав ламати, а тут лисичка виходить із хати. Глядить ласкаво, розпушила хвостик. Ах, прошу, прошу до мене в гості. Ось, відпочиньте в моїй хатинці. Є в мене для вас гостинці, найкращі яблучка, смачні горішки. У вас, напевно, стомилися ніжки, бо ви далеко йшли по гаю, а я давно уже вас чекаю. Півник та курочка дуже зраділи. Ой, які ж тут звірі хороші та милі. А хитра лисичка міркує собі. Це ж мені буде добрий обід. Ось дала вона їм гостинці, лишила їх в своєї хатинці, а сама, сама побігла до вовка сусіда, щоб запросити його до обіду. Півник та курочка добре поїли і відпочили, і так звеселіли, що півник навіть почав співати. Кукуріку, кукуріку. Тут саме зайш... зайчик біг біля хати, а зайчик насправді був дуже добрий. Ти, каже, півнику, занадто хоробрий, хіба ти не знаєш цієї лисиці? Ось буде тобі за отії кислиці. Коли це білочка плих та плих, зразу в віконце побачила їх, а білочка теж не була зла. Тікайте, каже, швидше з цього кубла, бо лисиця страшна та хижа, вона вас зараз обох заріже. Тут виглянув півник на подвір'я, а на подвір'ї куряче пір'я. Ой, ой, треба й справді мерщій тікати. І вже лисиця йде до хати, і вовк за нею страшний та хижий, іде й радіє, що буде їжа. Тільки стали вони на поріг, а півник курочка в віконце плих, та під кущиками та під деревами мерщій додому, та ледве встигли. А вовк з лисицею бігли, бігли, та не знайшли під кущами сліду і лишилися без обіду.
Кукуліку! Ну що, малеча, сподобалась вам казочка? Молодці! А як називається казочка? Так, про півника та курочку. Скажіть, дітки, про що весь час просила мене курочка? Так, зірвати калинову гілочку або горіховий прутик. А хто, дітки, запросив нас з курочкою в гості? Так, лисичка. А як ви думаєте, дітки, це було щире запрошення? Так, звичайно, ні. Що мала на думці хитра лисичка? Так, дітки, вона хотіла нас з курочкою з'їсти. А які звірята попередили нас про небезпеку? Молодці, дітки, це і зайчик, і білочка. Молодці. Дітки, а чим закінчилась казочка? Так, лисичка з вовком зосталися ні з чим, а ми з курочкою повернулись. Дітки, добре, коли є справжні друзі. Сподіваюся, що у вас теж є друзі. Ну що ж, малята, до нових зустрічей, до побачення!